Григорій Янченко, волонтер, відомий у соціальних мережах як дядя Гриша, вдруге приїхав до Житомира за час війни. Чоловік займається волонтерською діяльністю з дві тисячі чотирнадцятого року. На момент повномасштабного вторгнення Григорій жив у Херсоні і під час окупації підтримував українську армію. Зараз чоловік живе у Запоріжжі. Григорій Янченко каже, їздить містами України, збирає гроші.
Будучи в одному місті цілий рік, там донати зменшуються, зменшуються, і тому на, з січня місяця минулого року я почав їздити, мандрувати по Україні. В кожному місті зупиняюсь на тиждень і їду в наступне. Тобто, проїжджаючи три міста, я повертаюся в Запоріжжя, пакуюся, от, і їду на схід. І отак от уже, як кажуть, цілий рік, вже другий рік пішов. От, я вже проїхав всі обласні центри України, навіть був в трьох містах за кордоном в Німеччині. Дуже приємно, що люди зустрічають, люди спілкуються, це мені подобається, і я продовжую і продовжую працювати.
З дві тисячі чотирнадцятого року зібрав близько десяти мільйонів гривень, розповів Григорій.
двадцять дронів, кожний дрон коштує від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч, в середньому двадцять тисяч, то... А я везу їх двадцять, двадцять два, от це вже чотириста тисяч. І плюс іще медицина, плюс іще миючі, пральні засоби, розходники, в які входять і скоби, і цвяхи, і плівка, утеплювачі. Все це коштує теж грошей. То сума дуже велика, і на зараз, ну, зібралося, за цей час зібралося десь коло чотирьох мільйонів, чотири з половиною мільйони. От, і, по, і потім з початку чотирнадцятого року ця сума виросла до десяти мільйонів.
Григорій збирає гроші у скриньку та на картку, купує дрони, старлінки, генератори та передає у зону бойових дій.
Вони з радістю мене зустрічають, можливо, не мене особисто, а ту допомогу, яку я привожу. А допомога завжди потрібна. У мене є під опікою дві бригади, двадцять п'ята бригада, Січ-, Січеславська, Дніпро, І Вінницька, Гайсинська, п'ятдесят дев'ята бригада. І зараз батальйон «Вовки да Вінчі». Це моя, моє, мій внесок в нашу перемогу.
Григорій розповів кореспондентам Суспільного, що у Житомирі він буде до двадцятого лютого. Щодня житомиряни можуть зустріти дядю Гришу на головному вході торговельного центру, на Житньому ринку та біля головного входу до Т Р Ц «Глобал».
Так, так, будь ласка. Дякую.
Дякую вам.
Слава Україні!
Я впевнена в цьому чоловіку, те, що донати сто відсотків відійдуть до З С У на, на їх потреби.
Я також допомагаю З С У, і я ніколи не можу пройти мимо таких людей. Я дуже вдячна вам.
Слава Україні! Героям слава!
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.